Значить, є ще одна піч Ember, зроблена для ринку Німеччини, Австрії і Бельгії. Тобто там, де люди цінують якість. Цікавий момент є з покраскою. Вона, ну, як полімер якийсь покрита, не просто фарба, яку часто бачимо на печах. Якась така дуже приємна на дотик. Ручка, про неї вже багато говорив, вона в процесі роботи реально не гріється. У більш старших відеороликах я це показував, це можна бачити. Стандарт димоходу сто п'ятдесят міліметрів. Цікавий момент може бути підключення ось тут ззаду. Є, відповідно, отвір, заглушка для подачі повітря з вулиці. Кругленька, трохи більше за п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Цікавий момент. Скло сферичне, напівкругле, повністю по всій пічці. Дуже великий обзор полум'я. То можна бачити, що дуже велике скло. Якщо її відкрити, коли відкриваємо, бачимо дві точки закріплення дверей вгорі і внизу. Трошки про камеру. Тут зроблено з кераміки. Є, відповідно, форсунки для подачі повітря на подвійний дожиг. Вгорі бачимо дефлектор з вермикуліту. Оця частина захищена, нержавійка, сталь. Вона не прогорає, знаємо відповідно цього. І цікавий момент згори, ще один дефлектор. Тобто тут в пічці видовжений вихід димових газів. Він іде змійкою, перш ніж вийти в димохід, він обертається два рази. Це дуже добре в процесі горіння. Ось тут канал подачі горіння в топочну камеру. Повітря вдирається скло і опускається вниз, бо воно нижче за температурою. Тепер трошки про низ. Оцей ящичок, бокс для будь-чого, що стосується печі. Закривається він ось тут. Коригування роботи печі ось цим важелем. Primary і secondary. Тобто більше, менша потужність робиться цій печі. Великий зольний ящик, достатньо великий для такої печі. Власне, напівкруглий. Не в кожній пічці ці є. Рушта зроблена з чавуну, але є дуже цікавий момент. Ось цей важіль, якщо його перекриваємо, закриває рушту. Тобто пічка може працювати в безпопільниковому режимі. Тобто не буде подового горіння. Тобто дожиг дров буде повністю вщент, в пиль. Це дуже добре. Це не в кожній пічці є, є, в цій пічці ця функція є. Велика топочна камера. Тобто буде момент для якогось будиночку з більшою площею, то ця пічка буде саме, саме то.
Класно буде. Кругла, велика, підключення згори, ззаду, як хочеш. Подобається, пиши, дзвони, я відповідаю.